Жовчнокам'яна хвороба у плода. Звучить дивно, але такий стан дійсно буває. І ми можемо помітити наявність гіперехогенних включень з ехотінню, як камінці у дорослих людей виглядають, так і у плода в третьому триместрі вагітності. Частіше всього ми це бачимо напередодні пологів, тобто десь 36, 37, 38 тиждень вагітності. Тобто плоди так само можуть хворіти на жовчно-кам'яну хворобу, як і ми, дорослі люди. Але є головний плюс цього стану. Зазвичай після народження дитинки ми ці камінці або ці включення в жовчному міхурі, цю зависть з часом перестаємо візуалізувати, перестаємо бачити. Вони зникають. Можливо, це пов'язано все-таки якимись спадковими моментами, з порушенням обміну речовин. Все-таки поки що плід знаходиться внутрішньоутробно в животику матері, він дуже залежить від того, чим харчується мати, яку спадковість надає. А після народження дитинка має частіше всього грудне вигодовування, корисне молочко, корисне харчування, здорове, зожне харчування. І ця зависть, ці камінці, вони розчинюються і маємо хороший чистий жовчний міхур на УЗД. Але це така, скажімо, червоний прапорець на майбутнє за такою дитинкою слідкувати і в майбутньому все-таки уникати жирної, смаженої їжі, для того, щоб не провокувати утворення камінців в майбутньому, в дорослому віці, тому що ми вже знаємо, що жовчний міхур цей спровокований. І, скорше за все, саме спадковість має значення.